Каюки. Каю. Каюки. Там ще каюки.
О.
Кают?
Ага. Ага.
Каю. Так, все не буде.
Ножка. Ножка.
Чуєш ти, тіктокер, а ну телефон сховав і тримай.
Ні.
Та ні, ну то значить не
Та, Бодя.
А знаєте такий е...
їдеш.
Марічка, сідай.
Якщо не то, то не знаю.
Чекай, чекай, зараз, зараз.
Реком. Марічка, знаєш, е...
Бодя, може телефон мамі лишиш?
Ну то значить не їдеш.
Їде.
Сунься, Богдан. Богдан, не сунься.
Добре. Іде Марія.
А? Ну.
Марічка. Бодя, тримай та телефон.
Добре.
Дай мені телефон, я потримаю.
Я тримаю.
Та не тримайся за мене.
Назад ти дивися, де їде. Бодя, таке не роби, бо вилетить телефон і впаде.
Я зараз сама виб'ю його телефон.
Богдан, Бодя, не дурачтеся.
Ай!
Та ти можеш за мене не триматися.
Блін, де, дай руку твою собі на коліно постав. Бодя в себе.
Ті. Христос воскрес.
Істину воскрес.
Я до тої кажу.
Погано закрила.
До кого ти кажеш?
До тої тьоті. Христос воскрес.
Вона тебе, що вона тебе бачиш, ти до неї кажеш?
Ні.
Вона не чує тебе.
Я малюю світ на білому папері, світ якому чи фарби кольорові. Я малюю світ на білому папері.
А папір став кольоровий, як я його помалював.
Це було авторське.
На білому. Добре. Ліно.
Та де їде подруга вже?
Ліно.
Хто?
Добре.
Де?
А?
Це хто?
Отого на ровері, хто їде?
Думаєш, я бачу когось?
Ліно.
А що ти окуляри навіть не бачиш, Марія? Наш ти то носиш, як ти не бачиш?
Кіро.
Та бачу, я бачу.
Де ти їдеш?
Станеш баба, нуся.
Вау! Ото місто.
Кіро.
А найживу в місті.
Ти крута, Марічка.
Що та Соломія, що вона найживу в місті.
Не дурачся, Марія.
Ти що там все сховала? А?
Не дурачся. Не дурачся. Лужок, лужок.
А лужок, лужок.
Ну, я малюю світ на білому
Бодя, тримай добре телефон.
Зараз ми того з гори як поїдемо, він телефон моментом
папері, світ, якому ми
Бодя,
сховає.
наче фа.
вважай, тут зараз каміння попаде.
Добре.
О, зараз він телефон моментом
Добре.
Давай, ну не дурак.
сховає.
Ні!
Ні, все, б'є маленька,
Та тут треба тримати.
Нічого страшного, а ти?
б'є, давай, нічого страшного. Він хіба хвоста боїться кобилячого, він так не боїться.
Ну, а ти?
Телефон тримай.
Ні.
Я йому.
Ну, а ти?
А чого ти боявся вилізти на фіру? А?
Ну, а ти?
Тебе, тебе кінь бив косом, Бодя.
Що нос?
Агресор, кінь агресор.
А носа, а сію, сію рота.
Руку. Писи, ні.
Давай.
Бо, певно, теж буде дві косом.
Три.
Мізі.
Три буде.
А. Це такі три менші ставить.
Далі потім легше настігати.
Ну.
Так.
От такі з там того боку, три поставив. Ну.
Як це?
Не можеш розстігати більше.
Щас.
Ну, що так далеко не? Це того одна буде, і ту одна, і там одна.
Так, так, хай на три.
Ось. Ну, кину. Галявина. Ну. Ах.
Ах, какая женщина!
Хам.
Какая женщина!
Андрій, Назара, ти що, якийсь кукушик?
Мне б такую!
<laughs> Він гамнюк.
Ах, какая женщина!
<laughs> Каша.
Тато, дивися, куди ми їдемо, га?
Блін, назад скоро.
Какая женщина!
Назар, ти що, якийсь гамнюк, чи що? Назар, що ти плетеш? Він ти що, мавпа, чи що?
Кошики плету!
Та ти...
Бодя, тримай.
Назар, ти що, якийсь баран, чи що?
Тримай.
Я так
Куди не пусти мене?
А, ти поняла. А! А! Назар, ти співаєш?
Я того малого зараз не.
Ти що, ти що балакаєш? Їхали козаки, ручка.
О, Боже, ти можеш заткнутися.
Їхали козаки, від Дону до Дону, підманули Галю, забрали з собою.
За три копле куплена. Де ми їдемо?
Єгипет.
Ой ти, Галю, Галю молодая,
Вперед.
Ти що, свинка Пепа чи що, Назар?
підманули Галю, забрали з
Тато, ти бачиш, куди ми
А, не лоскотати мене.
собою.
Тато, ти бачиш, куди ми їдемо, ні?
Я.
Так
Ми їдемо на північний полюс.
Це? Який ще поліс?
На північний.
Та говори русську мову.
Добре.
А що північний, то руська мова?
А-а! Їдемо на північний полюс.
Мо.
Може, на південний звертаємо, га?
Їдемо в Бразилію. Там очень много диких обезьян.
Де Бразилія? Та що ти говориш по-русски про обезьян?
Ми вже маємо одну.
Обезьяну по-російську, по-українському буде мову, що ти плетеш?
А? Ох ти мавпа невихована.
Ми вже маємо одну.
Та ми їдемо. Де далі ще їдемо? Скажете мені.
Ого. Їсть та мала. А назад ви трохи вміє?
Ні-ні-ні, о, о,
Оу!
О, о.
Давай запхаємо руку.
Не ри-
Ні-ні, не треба.
Все, можна? Можна вилазити?
То, то ліпше давайте так дамо.
Ну що довго там їдемо?
Помало, го.
Куди ми їдемо?
Що вона не вміє дуже дуже.
Давай, злізай, злізай.
Так.
Мені.
Ні, Бодя, злізаємо, все.
Чого ж?
Вона сидить, йо, лізь,
Бодя.
Я ще хочу покататися.
тримайся. Лізь там. Вважай, Марія, відійди.
Ми їдемо? Ми не їдемо. Я хочу кататися.
Лізь, лізь, назад, назад, назад. Ай.
А! А!
А! А! Йо, їсть там.
Бі. Бі, принцес.
Все, ти зараз істерику не закатуєш, а зіскакуєш з фіри, гоу. А ми йдемо грузити, давай. Все, бігом, скоренько, раз, два, і ти зіскочиш.
Ні, ні, не вилізай, не
Бодя.
Все, нема ніякої істерики.
Андрійчик!
Бодя.
Все, давай скоренько.
Давай скоро.
Нет! Це що, сука, Пепа чи що?
Давай, давай, давай.
Богдане.
А, не хапайте!
Бодя. Та ти.
Давай, хапай його. Точки буква.
Ой.
Я з тобою файно так робити.
Ну, возі, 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 возі.
А!
Там не йди.
О, ми, ми свинки Пепи.
Чуєш ти, Пепа, йди звідси.
Ай!
Добре, що ми не копали. Ми були б так і стали аж геть суміли.
Де шуруй?
Ти йдеш в рот.
Там вода є, не попий, не пищи.